Вітаю, дівчата! Ви запитуєте за світлі відтінки бюджетної доріжечки. Будь ласочка, вашій увазі пропонуємо короїд або в простонароді пудровий мармур. На великі розміри, як ви бачите, вона йде без окантовочки. Виглядає як справжній мармур на підлозі. Ну а звісно, невеликі доріжечки шириною 0,8 метр, метр 20, метр 50 йдуть з такою гарненькою окантовочкою. Пудрові кольори в дуеті з лляною ниточкою будуть ловити усі відтінки у вас в кімнаті. Звісно, тут йде коротенька петелечка, яка буде легко прибиратися, і повстяна основа, яка досить зручна і легенька. У нас є велика колекція фото цієї доріжечки в інтер'єрі у наших клієнтів. І ми вирішимо вашу проблему з оверлоком і, звісно, з нашою безкоштовною доставочкою. Усі ваші запитання пишіть в коментарях. Приємні пудрові відтіночки з лляним кольором дуже гарно підходять саме ці доріжечки під мармур. Легенька повстяна основа, коротенька петелечка, легко прибирається. Світлі відтіночки будуть ловити усі кольори у вас в кімнаті.